Прийшла людина жезлова, стоїть на виборі. Уходить від минулого, земного знаку. Дуже багато думок цієї людини. Вона закохана, багато думає, чи вірно вона робить, чи ні. Трошечки знаходиться в незрозумілому положенні з королем чашів. Так, дуже така емпатична людина. Бачите, випали разом жезлова і кубковий. Це два знака таких дуже довго думають, сумніваються, чи щось вийде між ними. Стоять на двойственній позиції. Ну, це вибор такий, що двом людям дуже добре разом, але вони сумніваються чомусь повністю відкритися. З минулим вони ставлять башню і починають нове життя. Хочуть разом будинок, всі фантазії, всі мрії про те, щоб бути разом. Ну, цей чоловік підкориться для жінки, тому що жінка сила, і в них все буде добре. Справедливість восторжествує. Бачите, які карти. Сила, жінка приручає льва, справедливість і туз пентаклів. Все буде добре. Імператриця. Бачите? Так що очікуйте, все буде супер.